Але по грі Тімбер все одно своє знайде і буде набагато корисніше, і по грі тобі не грати Тімбера грати взагалі не хочеться, Усик тебе з'їдає, тому і
Я б скоріше Зевса або Бетрайдера якогось подивився. Чому? Тому що магічна шкода, ти стоїш там спамиш цими напалмами, мід виграєш, але ну це не мід, це неймовірна гра.
таке. Я на НАВІ ДЖУНІОР тут доволі впевнено. Чому? Тому що ну нема взагалі лейту, на мою думку. Тут суто магічний такий late, і величезна проблема у тім, що нема кому вежі зносити. Там є Андерлорд,
Якийсь момент знайти. Ну, в цілому, да, турнір непогано е, загалом виглядає. По першій серії бачимо, що, е, першій серії в лузерах бачимо, що спроможні битися, принаймні проти плюс-мінус прохідних колективів. Хоча цей плюс-мінус прохідний колектив вчора Mousesports, які, як, як, як на лані нещодавно були, вибив з турніру.
І так, так, які там дивно нещодавно непогані перемоги для себе здобували, як на мене, дійсно дивна положення нашому спорту, що сам виграють взагалі, бо я бачу, як вони грають.
А цій студії завжди плюс шістдесят два.
Так, ми востаннє, коли зі Скевіком коментували, Скевік був голенький.
Ну, я не знаю, що це допоможе, що, що конкретно. Просто одяг, якщо зняти, мені здається, ну, температура менше.
Ну, так просто буде чистіший одяг після етеру.
Ага.
Ну, не такий мокрий.
Окей. Так, ну заходять на хайграунд, а тут вже очікування було безпосередньо. Три персонажі намагаються Пуджа забрати, збили Пуджа. Ніби на першому рівні бачимо з першим був, і це якраз проти Пуджика. Прекрасно, зброя First Blood, і що непогано забирає Дарксір. Це такі герої, і в руках навіть це такі герої, які саме може домінувати з точки зору економіки і тримати постійно потім напрузі весь колектив опонента, тому непогано. Добре, добре, що він. Ще краще було, щоб Тімбер, я думаю, да, і прийшов тут.
Ну, от для Тімбера я можу сказати, що було б взагалі чудово, якби просто забрав там умовний Тімбер, в нього щось там швидше з'явилось, і йому було трошки легше стояти в міді, тому що Бетрайдер насправді такий достатньо а, мерзотний персонаж саме на центральній лінії проти саме Тімбера. Тімберу потрібно знаходитись впритул до суперника, щоб щось робити корисне, а Бетрайдер тобі просто не дається робити, тебе постійно поливає на палу, ти постійно отримуєш додаткову шкоду, шкоди достатньо багато, а, щоб на себе там кріпів настакати, це все, там спасибо якось відіграти, це все також час. І ти весь цей час перебуваєш в зоні обстрілу Бетрайдера. Ти такий, ну, так, так, так.
Але ж все одно маєш спамити, що фармити нормально, ти маєш спамити по кріпах, навіть якщо по героям, Дейз сильно дуже е, отримав по голові, але відступив трохи. Ну і в великій лінії бачимо все дуже гарно в Урси проти е, Андерлорда вони стоять. Проти Андерлорда в цілому гарний matchup. Бачу, поки Андерлорд не, не вирішив цей постійний спам шторму. Можна і контестити класну пачку, і він ніби мілішник, да, ніби перебиває, але ж тільки він підходить, він одразу отримує е, damage і да?
Ні, що на серединку телефон покладеш, ми обидва могли це добре робити.
А, а. Блін, так просто ніхто на це не подивиться.
Ага, ну так от ми вирішили, да?
Ну, дай буде момент, я буду перекидати тобі телефон, а так паралельно дивимося дотом. Так, Дейз знову дуже багато демеджу отримує, ну і вирішив касувати телепорт, тому що ну, лишатися тут просто немає сенсу. Навіть е, не те, що ХП, тут фішка в тому, що ти взагалі користі не приносиш, бо в тебе мана на нулі. Так, в мідлейні бачимо там знищення від Бетрайдера, по кріпах ви, ви бачите, це просто знущання наразі від Мойзея. Для Бетрайдера це все буде. Бетрайдер так перевагу має велику, а там, якщо навіть цей стак забрати, ти дуже швидко шостий можеш отримати. Справді можна очікувати його швидкий вихід на сайди.
Зараз будемо дивитися. Тут поки мені подобається, як справи йдуть у Дарксіра, він в цілому нормально стоїть, незважаючи на те, що, на те, що вже там трошки ліпший поки не за кріпах, по кріпах, то, то таке. І Ніку зараз загине, на, без шансів. І...
А у цьому стаку, да, вирішив шостий. Це стак, я маю на увазі кріпи плюс Тімбер, Тімберсол.
М-м-м. Не так, десь так.
Застакалися.
А, тут арт стоїть, тому такі просування і буде помітно, і будуть приходити люди заважати. Ну, така ситуація дійсно неприємна, як на мене, саме на фазі лейнінгу. І що у Тиміреску, може не, до речі, там більше нічого немає, вона ще буде тікати. Не заблокував собою Палантімос модель курсу, чомусь, не знаю, з чим це пов'язано. Да, так тут він сам зараз нормально може повід'їжджати, диви, там ліпше вмикається якийсь телепорт, робиться від Пуджа, і Пудж затягує Урсу назад, але Пудж сам четвертого рівня. Я про те, що ульти в нього немає, і вдвох тут не розібратись, гарна гра взагалі від Рідіса, і ну, це чудово, це врятувало фактично зараз Ведмідя його.
Да, добре, що Урса пішов, дійсно рятувався, там Гак ще був на кулдауні, початку не зміг його притягнути, ну Тімбера втратили ще раз, да, я вірно зрозумів. Це що, Солоків був? Боляче думати навіть про це.
На це боляче дивитись?
Так.
На те теж було боляче дивитись.
Це ж було вже. Одна й та сама історія.
Та то, кляті, ці штанги просто наставляли.
Угу. Ну, добре, штанг ворота просто.
Угу.
Залисово вибиваєш в будь-якій точці.
Можна зробити там лазерні якісь датчики, правда?
Ми могли за матч два забити.
От суперника, як ми бачимо, Газичус, треба виходити з кущів, а я вже не вибачте. Зараз приголомшення, потім ще одні корні, ні, вистрибнув. Хоче вбити Платімуса і не вбив.
Там трошки анімація так не вистачило, так, можливо, навіть би і шкоди було достатньо, бачу, що Дейс ще притягнувся.
Та просто з однієї тички його прибив е, з настаканим демеджем.
Угу. Дуже, дуже прикро, дуже прикра ситуація. Зараз Леон напад, Леон тут має просто виходити, а якщо в кущики не вступив, а кущики не вступив, що там позалипали, що таке. Це більш трохи дивні потуги. Спробує бити Рідіса. А тут нам пришвидшення Бетрайдер, оце небезпечно. І що все, мінус знов Тімбер може бути.
Да, да, мінус обличчя.
На, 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 на. І ще мінус Леон зараз буде. Ну, от, от, от про це я казав, от цього я, ну, я прям боявся цього, серйозно.
А далі що, далі ж буде постійне перманентне пришвидшення за рахунок тривелів в Бетрайдера, якщо я вірно зрозумів, з таким стартом. Це просто вас тривели, та по всіх лініях літайте нижче. Три к переваги, вісім з половиною хвилин позаду.
Так, тут, тут просто з ленінгом, бачиш, пішло, і поки що зупинити данделіус не вдається. Важко йде. Дуже-дуже важко йде. Зараз буде боляче.
У нього є ульт, який час він поживе.
Так, бачиш, але тут ще телепорт. Ульт, до речі, дуже вчасно був використаний і перестрибнув гарно. Ну, от наче, знаєш, дивишся, по мікромоментах саме механічно. Все прикольно, так? От з ситуації витиснути, там, ну, витиснути максимум, все таке, достатньо складно. Але яка різниця, скільки ти з неї витиснеш, якщо все одно сильно позаду.
Але це можна розмінювати.
Так, так, на батька, на найдорожчого героя дійсно можна.
А це ще й слід, і ще оцього забирати. Так, взагалі ідеально, ще може хтось телепорт підняти. Чи використати це?
Добре, добре, добре. Це може бути схоже на повернення, тому що Ніко забирає зараз double kill цей, він стрімко повертається до цієї гри. Ем, дуже багато грошей для Тімбера, врешті-решт вийшло. Оце це гарний епізод, це гарний епізод. Тому що там solo kill на Урсі, це, звісно, неприємно, але забрати Бетрайдера цього шаленого дев'ятого рівня якось потрібно.
Так цікаво, що Тімбер буде тут е, тарити взагалі. Ну, схоже, що якось Б К Б не зайве тут. А з іншого боку, два контролі в Б К Б, три контролі в Б К Б. Тут просто так багато магічної шкоди. Ну, ті просто жесть як багато. Навіть руками тебе ніхто не буде чіпати.
Ну, диви, може, може тоді просто взяти собі ось цей Casual Eternal Shroud і може, може якийсь Lotus.
Може.
От мені здається, це могло бути непоганою опцією.
Можливо.
Так, але не на часі, все правильно, все правильно.
Рапіра імба, але не на часі.
Тут Ніко схопили зараз, зараз буде чергове вбивство Тімбера, гарно просто вибігли зараз данделіус.
Він же, я думаю, дивиться, у нього там damage дивиться, магічний, фізичний, Дота плюс тобі показує.
Там дев'яносто один Тімбер.
Ну да, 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 там якось так. Хто не встигає навіть right-click натискати на нього.
Ну, все таки є, все таки є. Ну так, ну я кажу, план приблизно такий, мав бути. Що, що відбулося?
Sorry.
Відбулося те саме! Те саме відбулося! Господи, господи!
Nice. Зараз на, на МО це теж показав, я чую в сусідній кімнаті.
вісімдесята хвилина! Зачекайте, зачекайте. Тут там щось кемпстакт, потім розповімо. Покажіть, хто.
Так, тут Пуч шукає, це саппорт, далі все одно, у нас поки Янчук. <laughs> Диви, краса яка.
Так, дивлюсь. Так. А, он бачу, да, людинка біжить. О, так тут багато прийшло.
Я розібрався просто. На.
Ой-ой-ой, ой, ой, все, я все.
Чисто додому відправився.
Не сидь грошей.
Да, вітаю всіх, хто дивиться, все одно на replay буду дивитися, там другу Україну забила проти Словаччини на вісімдесятій хвилині. Реально краса. Ви можете привітати один одного в чаті. А, стривай, наш delay. Забудьте взагалі. Ми в різних світах живемо, вас же Україна забила п'ять хвилин назад.
Mm.
Так, друзі, вболіваємо за команди, які, здається, можуть бути менше, ніж інтелект.
Так. Дивимося.
Без ультимейту,
Без ультимейту і без Battle Fury. Там чотирнадцять хвилин, да, Урса поки що прям сильно відстає, і дужка насправді продовжується. Е, трошки вирівнялись навіть там завдяки деяким епізодам, але в цілому становище скрутне. Е, які бонуси в цьому становищі є? Це те, що Тімбер все ж таки буде дуже гарно працювати і проти Пуджа, і проти Андерлорда. Прям дуже-дуже-дуже гарно. Тому навіть за невеликим дефіцитом речей він все одно буде робити дуже-дуже багато корисного. Якщо, звісно, дефіцит речей не буде прям катастрофічним, що він зникатиме за півтори-дві секунди і не буде встигати натиснути свої клавіші. На Тімбері, от якщо вже згадувати, так, там я казав, що Shroud Lotus, зрозуміло, Blink тобі теж подобається, і зрозуміло, ти бажаєш мати якесь підсилення шкоди, так, це там або Кая Санж, або, я не знаю, там Bloodstone якийсь, коротше, щось тобі там таке потрібно. Проте, для цього скільки ще часу необхідно? Ну, просто прикиньте, що за п'ятнадцять хвилин Тімбер net worth п'ять тисяч вісімсот, скільки, скільки ще часу треба, щоб зробити цей net worth, там, ну, тисяч п'ятнадцять чи вісімнадцять, скільки там нарахувати треба з...
так, якщо тенденція не зміниться, дійсно, якщо будуть тиснути вигравати файти, то проблемка у нас величезні. Урса дуже довго розганяється. Урса п'ять сімсот наразі, а цього прям супер недостатньо. п'ятнадцять хвилин вже позаду. А мені здається, навіть такий, навіть нежирний натяк на Battle Fury має бути Урса.
Тобто фільм так в перспективі. Знаєш, хотів велосипед на Новий рік, а тобі там дзвінок подарували від велосипеда, це на майбутнє.
Ну, це що мотивувати так. Ну, бачиш, я про це кажу, що наче там Андерлорд, наче величезна машина, але Тімбер за рахунок здібностей. І в цьому перевага, тому мені і подобається гра, бо за умови того, що не буде прям ультра сильного програшу, от такі речі можуть траплятись. Так, ще одне вбивство, черговий double kill для Ніку, і таким чином Тімбер продовжує триматись от на плаву. Це дуже-дуже-дуже сильно.
Він же Бетіка наздогнав, що дійсно вкрай важливо, Бетрайдер спочатку Тімбер нас доганяє до Бетрайдера, який починав просто дивовижно.
Ну, тут Бетрайдер знищив, Бетрайдер абсолютно знищив. Зараз будуть забрати Урсу, можливо, підкоп є, але напевно не того герой, нормально, Хексом збивається, ультимативна пуджа, для Урси це змога трошки вийти з цієї бійки. А ні, тут ще й Андерлорд прийшов, п'ятьох, взагалі, гравці Даблайн опиняються тут, ще один підкоп від Лайна, але йому треба кудись відходити, і не може підставлятись війні. Зараз Тімбер зі спини сюди. Так, може далі докручувати, треба далі докручувати, і це буде помирати.
Воу! Triple kill вже від Ніку. Ну окей, розкайтити цього голема і, слухай, голем може десь забрати.
Це... Тихо, тихо, тихо.
Хочете, хочете, хорош, даром, нічого ти не получиш. Получиш, получиш, ого. Що це получилося в мене? В мене.
Нормально, нормально получилося.
Получиш.
Так, от, і якби грали вони, вони б більш е, чітко реалізовували свій, свою перевагу за нетворсом. А тут бачиш, що відбувається? Тут відбуваються ось ці необов'язкові фраги, яких мало б виникати на Lions. Тут ем, просто опиняється так, що ну, ти, ти не робиш фраги, ти вже згадував, так, про Бетрайдера, який там з блінком, там може щось там бігати, вбивати людей, але він бігає і не вбиває. А от тут бігають і вбивають, продовжують, насправді, хоча за себе ще один раз буквально пильнути, і буде, буде сильно, буде боляче, не дожив.
Це та сама, це та сама молодіжна команда, де вона просто стереотипно, ну, відчула смак крові і такі, ну, побігли.
Ну, побігли, так, так, так. І от е, від Тімбера багато залежить від вибору його артефактів, що зараз, який в нього план. Бо він дуже-дуже сильний, він хоче собі, я дивився, що там з'явився цей, Метеор Хаммер, у нього в на Тімбера.
Тімберсо, да?
Не дуже я полюбляю, я, я розумію, навіщо, але мені не дуже подобається ідея.
<laughs> Всі розуміють, навіщо, але у всіх питання до Габена і Срога, чому, чому, да.
Як так вийшло?
Навіщо зрозуміло, але чому саме так треба робити?
Як ми до цього прийшли взагалі, що просто Тімбер бере собі метеор?
Да, да, да. Тімбер бере собі метеор, Шторм Спіріт бере собі метеор, так.
Там Спіріт метеор. О, ну. І от вони побігли. На варді, до речі, качається Палантімос, нам на це і натякає зараз обсервер. Да, тут Палантімос, здається, щось підозрює. Побили Тініка, і, можливо, варто, так, можливо, варто відійти, можливо, не варто продовжувати цю ініціативу, стрибочок, тут стрибочок відповідь. А, гарний був кидок флеймбрейку, але Леон відреагував краще.
Це просто повтор тобі, подиви якраз.
О, і там дуже гарно, там здалеченько помітно, що
Там дамазер, правда, частково, але яка різниця? Ну таке там, знаєш, просто.
але щастить найсильніше, ми ж це розуміємо, правильно? Так, так, тому там. Але зараз, і може там щось правило змінюється, треба було перемогти саме в цьому матчі, щоб пройти на.
Ну, по факту, можливо, вирішальний матч для України для Джуніора НАВІ ДЖУНІОР один той самий день. Може, боти стягнули їх на хайграунд, нехай там постоять. А продовжує, поки немає Леона.
А чим тут стати?
Леона відчепили, Тімбер, Тімбер тут зрізав. Окей, зрізав цю гілку з кліфу.
І далі Палантімос має якось збити, збити, як нормально.
Ось, де ідеї збиває.
Так, ну, буде, буде забивати його до кінця, все чітко. Все чітко відбувається, так, розмін два в два, який не було втрачено на Тімбері, Кай у нього там да, вже є в активі. І потихеньку, потихеньку пішов він далі когось шукати. Вже бачиш, як агресує?
Да, Кажан, Кажан вже взагалі шокований. Не розумію, чому. То він був володар всіх дерев і лісу. Тімбера в лісі знаходив, випалював його, а тепер ви бачите, так? Розвилася ця машина.
Хтось не Драфт має бути гарним по грі, як на мене, в першу чергу. Тобто навіть там з складного лейнінгу, там щось таке, якщо гра трошки підсохне, щоб ваш драфт просто працював. Тому багато команд насправді зараз грають з стабільним лейтом якимось, можливо, певні жадібні герої з'являються, тому що ну, просто важко завершити гру. І от бачиш, як виявилося, наче лейнінг прям такий трошки поганий, м'яко кажучи, для народжених перемагати був. Але от вам такий зараз результат.
Це просто жесть. А, перед цим, от вони разом з Тіні це роблять, дуже правильно.
Дивись, що відбувається. Просто бігає, типу, вбиває людей.
Перед цим били, поки говорив, били Пуджа, і щоб ви, ну, не забували на секундочку, це не Пудж, до якого ми звикли четвертої позиції. Який Crimson Guard вам збере на команду, і такі дякую, на тому дякую.
Так, який я можу
Ні, це Пудж, який в той момент мав більше грошей, ніж мав Тімбер. Тімбер за секунду його знищив. Мінус Тімбера, е, основний, ну, єдиний, мабуть, зараз в цій грі, та, але дуже важливий, в тому, що коли з'явиться БКБ у Пуджа, якщо воно з'явиться, Тімбер просто буде носити нуль шкоди. Ліворуч е, уже все буде тоді лежати на Урсі. Йому
Мільйон лайк вже Ніку, якщо що. І от пам'ятаєш, я казав про білд, типу там Shroud плюс Lotus, воно б краще працювало саме в плані захисту, але враховуючи, що статус кво команд дуже сильно змінився, прям радикально змінився, тому і рішення, а, то, до речі, на останню секунду так тебе вбивають зараз.
Тому Тімбер, бачить, більше для нападівки артефакти собі обирає.
Ну тут показав, поки дуже показовий був, як працює Eternal Shroud, просто хп в тебе зменшиться, але мана зростає, дивовижно. Прямо стягнули, БКБ натискає Мозі, полетів вперед, цей момент Урсус, БКБ виривається, щоб забрати швидко, Пуджа, Пуджа збирають.
Але мана
І Владимос там на кідар перемикається, щоб забрати його, розкидалися, нейтральні кріпи, гниди, забирають його.
насправді Урса там вже не добував, тому кріпи намагалися допомогти, проблема в тому, що уф, грошей не дають.
Нормально, Спайдер продовжувати сюди, Гати Джус, я не на блінку, прийшов, культура натискає просто щоб себе здіспелити рути.
Якось наздогнав, ну, має, напевно, хоча б тут знищити, так і є, так і є. От, а зараз вже друга лінія нападу доєднується до цієї гри, тому що Тімбер там останні десять хвилин панував на мапі, зараз Тімбера били і подумали, що вже все окей, Dandelions. І забули про те, що доки Тімбер панував на мапі, в нього ще другий герой в команді присутній. І цей герой весь час качався, там останні чотирнадцять хвилин, Урсач просто не відходив від там кріпів. Хоча я пам'ятаю, його ще на чотирнадцять.
Наві. Що тут, що ми маємо скромно це?
От.
За Наві тут вболівайте.
Швиденько.
Праворуч, там за кідару можна поболівати, але якби не проти Наві. Я, може, за Івана десь і притопив. Але це не сьогодні, вибач, Іван, не сьогодні.
Так, так. Ну і от оцей драфт, який зараз саме по грі працює дуже гарно, а враховуючи, що і з економічної точки зору ситуація якнайліпше для Натусінця виглядає, тому і, ну, бачимо те, що бачимо. дванадцять тисяч вже.
Буде і від Урса дохнути, і від Тімбера. В чому головне питання?
Ну, так і є, так і є.
Він же випав, просто він же, він же не домінує вже.
Диви, диви, застрибнув, супер просто Андерлорда і до тарілочки просто приніс його до своєї команди.
Тут теж так.
Тут шість тяжко і непогано з двох мінусів починається захід на ворожу базу. Молодші народжені перемагати.
Просто питання вирішив, що йому треба БКБ. Він Тімбера боїться і поважає, тому він такий без БКБ, я скоріше все не буду жити. Стягнення під е, прокаст Тімберсоу виглядає як смерть для кожного з цих корів.
Я тобі так скажу, диви, що відбувається. Зараз Тімбер придбав собі Аганім, і мені дуже подобається вся там зміна тенденцій, там настроїв якихось, тому що Аганім, він на Тімбері достатньо і атакуючого плану, так, і захисного. Тому shield це, якщо нема миттєво чим знімати, ну це проблема. Бо Тімбер буде жити. Тімбер з перефармом буде жити просто сто відсотків. О, там зараз телепорт, його було скасовано, Тімбер без телепорту, але він не потрібен. Він дуже неподалік зараз перебуває.
БКБ кулдаун? БКБ кулдаун?
Так, БКБ кулдауні, і диви, диви, як повільно рухається зараз цей Райдер.
Що це звідки з'явився тут?
А це помста за перших вісім хвилин гри, я тобі так скажу. Все, закінчиться матч, вітаємо всіх.
Так, вітаю вас, друзі, п'ять хвилин назад святкували, наскільки я розумію, теж ми нарешті ми в майбутнє потрапили і з Романом приєднуємося до привітань, виграли проти Словаччини. Фуф.
Ну це була надзвичайно важлива перемога.
Ну, ми себе вічно заганяємо в такі рамки, що у нас будь-яка перемога надзвичайно важлива.
Будь-яка перемога стає надзвичайно. А от довелося грати. Тут така сітка, знаєш, що легко в будь-якому випадку не було. На.
Ми тут останні роки живемо всі в режимі надзвичайно важливої перемоги.
Mm. Там чергове вбивство непогане. Андерлорд, до речі, гарний захисник своєї бази. І тут ще один аспект, про який ми, здається, ще говорили, це те, що в захисті у данделіус в цілому прикольний драфт. В тебе є Андерлорд, який може спамити так вузькі проходи, в тебе є пуш Бетрайдер. Можна прям цікаві речі робити з цими двома персонажами. Тому цікаво, цікаво. Та я ж бачу, у мене телефон вже все, отак, одні повідомлення вилітаю, знаєш.
Всі пишуть, Мудрик пише, Ребров пише, всі пишуть, Шевченко пише.
Кажуть, Роман, ми це зробили. Я такий, добре, молодці, молодці, хлопці, вітаю вас.
Це просто щось.
Це воно.
М.
А, Рошан з'являється.
На граунд ще не піднімалися, що так вдало це було. І дідою можна буде спробувати. Навіть це забирає Ніку, розуміючи, що його дуже важко буде вбити. Урса десь може потенційно підставитися за ласою, може буде вбити ультимативно, а от за дідою Урса майже нічого не захистить.
Мені здається, просто так, якщо Ніку на реакції буде хоча б встигати натискати цей реактив армор свій аганімний, то загалом так, жити має. Плюс там десь мікросекунда на, на разом з Урсою, і може бути байдуже. Що є, побачив Ананда, ага, вони тут один одного побачили.
Втім, Шива з'являється, здається, Лотус готовий буде зараз сюди.
О, збили телепорт. Це керрі, це керрі був, керрі пуш, якщо що.
БКБ використав. Джус боялися, мабуть, що не один він, не могли навіть розраховувати на таку щедрість від Dandelion, що можна так просто соло на пуджі стояти в деревах.
Mm.
Добре, Пуш випадає просто скажено з е, перегонів цих, і схоже, що гру просто не повернеться. Я не бачу опції, як йому повертатися е, проти тих корів, яких ми бачимо. Ти бачиш, якщо він не новий БКБ, ви бачите темп, з яким його е, можуть зрізати. Саме зрізати. Що Урса, що Тімбер, вони взагалі зараз ну, не вважають героя. Пуджа на такій стадії. двадцять дві тисячі двісті двадцять два тільки що був нетворс у Тімбера проти п'ятнадцяти від Пуджа. Де Пудж, точніше Тімбер, є контрпіком Пуджа.
Так, так, так ти ще й про Бетрайдера згадай, проти якого Тімбер безпосередньо стояв на лінії, і який був початок жахливий для Ніку, і де зараз цей Бетрайдер знаходиться. У нього тринадцять над Ворсом, запом.
А робив все те саме, тільки з
О, зачекай, зачекай, тут зараз Андерлорд напад намагається відбитись, він все видає і видає непогано в цілому. А у Ніка мало здоров'я залишається, забігає той самий пуш, чіпляє карти Джуса, ще є Егіда хвилину сорок. Непогано кліп, також від Тімоса, Бетрайдер з флангу залітає, і Урса Егіду свою втратив. Пуш живе забігати, зачекай, там ще Урса почепили, комбінація була. Так, Тімбер нормально вибухає, дійсно, пуш поруч з ним взагалі не здатен жити.
Тут ледь скільки не не виштовхнули обох персонажів, гравці данделіус. Оу, Тіні, загинув, нормально, на Тімбера, і Тімбер, далі Ебісл буде брати Джус. Треба добувати цього Бетрайдера, ну якийсь башик, якось, але просто не дають бити Усачу. Гарний кайт, хочу тобі сказати, від гравців данделіус зараз.
Цей ведмідь на тюлені скач просто цирк якийсь. Влаштували, ну виграли fight і змусили двох персонажів.
Вітанчик всім, ми повертаємось, у нас тут вісімнадцята нуль нуль, і світло вимкнули, але зараз ми вже повертаємося і дивимося, як НАВІ завершують першу мапу на свою користь. А, вже, ну, не залишається ресурсів для захисту. Ніко чи типа Нанде Джі, Чи. Було щойно надруковано. один нуль, НАВІ ДЖУНІОР. Ну, так от непогано, я б сказав, достатньо впевнено проводять мапу.